Пластуни – це моя найміцніша опора, і це люди, з якими я знаю, що ціннісно ми завжди будемо в одній площині, на одному якомусь фундаменті стояти, і я твердо з ними можу завжди вести свої проекти і те, що буде надалі допомагати нашій країні рухатися допереду.
Ми маємо підтримувати таку молодіжну організацію, як Пласт. Це є важливий стержень для нашої ідентичності і незалежності.
Пласт – це організація з найдовшою історичною традицією. Пласт – це найкрутіша метода. І в Пласті виростає те покоління, яке потім змінить і збудує нову Україну, і наша жертва не буде даремною, яку ми сьогодні найбільше приносимо в житті.
І я думаю, що крім товариства, що безумовно дуже класне, Пласт дає щось набагато більше. Оце відчуття цінностей і що поводитися гідно – це круто.
Продано ваші оплески. Ще раз за цю підтримку, за неймовірну кар'єру головного тренер. Дякую. Це було неймовірно.
Нам дуже цінно, що наша спільнота благодійників росте, і вже це наш четвертий благодійний вечір, що дає нам змогу впроваджувати все масштабніші і масштабніші проєкти. Наша команда Офісу Пласту у Львові дякує всім за підтримку. Ті люди, які сьогодні зібрались на благодійному вечорі, вони будують цю спільноту небайдужих людей, ті, що вкладають в розвиток української молоді. І ми будемо робити все, що в наших силах, аби розвивати Пласт у Львові і будувати сильну українську молодь.